У другій міській лікарні оперують двадцятивосьмирічну жінку. Їй реконструюють органи малого таза. Завідувач відділення урології Юрій Кудрявцев розповідає, жінка мала онкозахворювання шийки матки і внаслідок гінекологічних операцій та променевої терапії у неї виникло ускладнення.
Відбулось пошкодження тазових органів, що ускладнилося утворенням нориці, тобто свищ, між вагіною, прямою кишкою і сечовим міхуром.
Цього разу разом із чернігівськими хірургами працює їхній колега з Києва.
Я запросив до нас в гості для такої колаборації, це коли об'єднуються два фахівця різних профілів. Відомого в Україні фахівця Федота Геннадійовича Ткаченка, він завідуючий операційним блоком лікарні Феофанія і провідний колопроктолог.
Юрій Кудрявцев каже, така операція є рідкісною не тільки для Чернігова, а й для всієї України.
Взагалі в Україні такі операції це вони є одиничними, отак, щоб комбіновано в одному випадку. Ми, як урологічна команда, виконуємо етап реконструкції органів сечостатевої системи, а Федот Геннадійович реконструкцію прямої кишки для того, щоб закрити цю норицю. Буде запрошений в наш склад команди хірург-ортопед-травматолог для того, щоб зробити забір спеціального м'яза з бедра пацієнтки, зі стегна пацієнтки, який буде переміщений цей м'яз між вагіною і прямою кишкою для того, щоб збільшити прогноз, що, що, що це закінчиться добре для пацієнтки.
Завідувач операційного відділення клінічної лікарні «Феофанія» Федот Ткаченко розповідає, до цього у пацієнтки вже була невдала реконструктивна операція.
Ми хочемо покращити якість життя, щоб вона жила повноцінно і не думала, що постійно тече сеча, і, і вона не може це контролювати процес. Моя задача як проктолога – це дозволити пацієнтці випорожнюватись природнім шляхом, щоб у неї не було стоми на передній черевній стінці.
За словами гендиректора другої міської лікарні Владислава Кухаря, операція тривала дев'ять годин. Наразі пацієнтка почувається добре та перебуває в реабілітаційному періоді.
Певний період на реабілітацію, да, вона буде в лікарні, потім їй будуть, пацієнту будуть надані певні рекомендації для того, щоб вона змогла відновлюватись вже в амбулаторних умовах.
Проведення складних операцій в їхньому медзакладі стало можливим завдяки збільшенню команди лікарів, каже Владислав Кухар.
У нас на сьогоднішній день розширилася команда урологічна, тобто ми прийняли на роботу декілька нових фахівців, дуже досвідчених, дуже, дуже, так би мовити, давно практикуючих лікарів. До великих міст на сьогодні їхати не потрібно, тому що ми маємо змогу таку надавати цю допомогу саме в місті Чернігові.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.